Розділ двадцять третій. Нещасна пригода. Одного разу Поліанна вирушила до лікаря Чилтона на прохання пані Сноу, що забула назву якихось ліків. Поліанна ще жодного разу не була в приймальні пана Чилтона і тепер зацікавлено озиралася довкола. «Он який у вас дім? Ви завжди тут мешкаєте?» – спитала вона. «Начебто так», – сумно усміхнувся лікар у відповідь, пишучи тим часом щось у записнику. Хоча, щиро кажучи, ніякий це не дім. Це просто кімната, де я приймаю хворих і сплю. Поліанна кивнула, її очі засяяли щирим співчуттям. Так, я знаю, для справжнього дому потрібні жіноча рука і серце, або хоча б дитина. Що-що? – обернувся раптом лікар. Так мені казав пан Пендлтон, знову кивнула дівчинка. Про жіночу руку і серце, про дитину. А чому б вам не завести собі жіночу руку і серце? Або візьміть до себе Джиммі Біна, якщо його не захоче взяти пан Пендлтон. Лікар Чилтон якось химерно засміявся. То пан Пендлтон сказав тобі, що для справжнього дому потрібна жіноча рука і серце? Так. Він теж казав, що в нього не дім, а просто житло. То чому ж, пане Чилтон? Що значить чому? Обернувся назад до свого столу лікар. Ну чому б вам не завести собі жіночу руку і серце? Ой, я забула, зненацька почервоніла Поліанна. Забула сказати вам, багато років тому пан Пендлтон кохав зовсім не тітоньку Полі. Тож ми з тітонькою не переїздимо до нього. Просто я тоді помилилася. Ви ще нікому про це не розповідали? Стривожено спитала вона. Ні, Поліанно, нікому, поспіхом відповів лікар. О, тоді все гаразд, зраділа дівчинка. Бо я розповіла про це тільки вам, але коли про це дізнався пан Пендлтон, він так дивно поглянув на мене. Невже? Запитав лікар, і його губи затремтіли. Так, звичайно ж, він не хотів, щоб хтось про це довідався. Але це була неправда. То чому б вам, пане Чилтон, не завести собі жіночу руку і серце? Якусь хвилинку в приймальні панувала мовчанка. Потім лікар серйозно відповів. Бачиш, дитинко, часом це не так легко. Поліанна щиро здивувалася. Але ж вам це дуже легко. На слові вам вона зробила особливий наголос. Лікар у відповідь засміявся, піднявши брови. Дякую, от тільки особи старші за тебе так не думають. Уже багато років, а мені ані трохи не щастить. Поліанна знову замислилася, а потім поглянула на лікаря здивованими очима. Що ви, пане Чилтон, ви хочете сказати, що ви теж не змогли підкорити жіночого серця, як пан Пендлтон? Лікар підхопився. Гаразд, Поліанно, годі про це. Не переймайся чужими клопотами, дитинко. Краще біжи до пані Сноу, передай цю записку. Тут написано, що це за ліки, як їх приймати. Більше вона нічого не просила? Поліанна хитнула головою. Ні, сер, дуже дякую, тихо відповіла вона і рушила до дверей. Потім вже в коридорі вона обернулася до лікаря усміхнене личком. А все-таки вам треба радіти. Радіти, що ви мріяли про руку і серце не моєї мами. До побачення, пане Чилтон.
Нещастя сталося останнього жовтневого дня. Поліанна, поспішаючи зі школи додому, перебігала вулицю. Вона помітила, що до перехрестя наближається автомобіль, проте здавалося, що він ще далеко. Що трапилося потім, ніхто до ладу не знав, і ніхто не міг пояснити, з чиєї вини це сталося. Будь-що о п'ятій годині Поліанну немічну і непритомну внесли на руках до її улюбленої кімнатки. Бліда тітонька Полі і заплакана Ненсі роздягали її, обережно перенесли на ліжко, а до садиби за терміновим телефонним викликом уже щодуху мчав іншим автомобілем лікар Ворен. На її тітку й дивитися не варто, схлипуючи, розповідала Ненсі старому Томові, коли лікар у зачиненій кімнатці оглядав її хвору. Видно одразу, як вона мучиться. Їй не обов'язок мучить її, їй право не обов'язок. Руки її трусяться, а очі такі, що самого ангела смерті ладні прогнати. Ні, це вже не з обов'язку, дядечку Тома, їй право не з обов'язку. Чи тяжко її поранило, голос старого садівника стремтів. Ніхто не знає, далі схлипувала Ненсі. Лежить бліда і не ворушиться. Я спершу подумала, що вона мертва, а пана Полі каже, що ні. Пана Полі краще знає, вона і серце її мацала, і дихання слухала. Невже ніхто не може сказати, що зробив їй цей, цей авто? Обличчя старого Тома аж смикалось від сліз. Та називайте вже цю штуку так, як їй личить. Не церемоньтеся з нею, тільки подумайте, збити нашу дівчинку. Я з роду віку ненавиділа ці смердючі чортопахайки. Їй раду з роду віку. Куди ж її вдарило? Не знаю, не знаю, простогнала Ненсі. В неї на голівці невеличка ранка, але пана Полі каже, що то не страшно. Вона боїться, що не зачепила нутрощі. Очі старого Тома блиснули крізь сльози. Боїться внутрішнього крововиливу? Так, Ненсі? Хай він буде проклятий той автомобіль, сухо промовив він. Не знаю, не знаю, стогнала далі Ненсі, аж трусячись від сліз. У мене серце розірветься, поки цей лікар звідти вийде. Мені оце влаштували б зараз велике прання. Ото було б діло, і право діло, безпорадно ламала вона руки. Навіть тоді, коли лікар пішов, Ненсі небагато змогла додати до своєї розповіді. Кістки були цілі, а ранка на голові справді невеличка. Проте очі лікаря були похмурі. Він раз по раз скрушно хитав головою і врешті оголосив, що час усе покаже. Випровадивши його пана Полі, так само бліда і знервована, пояснила Ненсі, що Поліанна досі непритомна, але зараз їй трохи ліпше. А на ніч, додала тітка, вона покличе до дівчинки досвідчену няню. Наразі це було все, і служниця, плачучи, повернулася до кухні. Лише опівдні Поліанна прийшла до тями і нарешті розплющила очі. «Ой, тітонько Полі, що сталося? Вже день, а я досі в ліжку», – вигукнула вона. «Чому ж я не можу встати?» Дівчинка зі стогоном упала на подушку. «Дитинко, тобі поки що не треба вставати», – хутко, але лагідно мовила тітка.
Але що сталося? Чому мені не можна вставати? Панна Полі позирнула благальними очима на молоду жінку в білій хустці, що стояла біля вікна. Скажіть їй, прошепотіла жінка. Панна Полі кахикнула, тамуючи сльози. Тебе, любонько, вчора збив автомобіль. Але не хвилюйся, тітонька хоче, щоб ти ще поспала. Автомобіль? Так, я бігла. В оченятах Поліанни було видно подив. Вона торкнула лоб. Ой, у мене тут прив'язано і болить. Не хвилюйся, дитинко, спи, тобі треба поспати. Тітонько Полі, мені так погано і ноги, вони зовсім заніміли. Позирнувши ще раз на няню, панна Полі підвелася і відвернула обличчя. Няня хутко підійшла до хворої. Здається, нам час поговорити, бадьоро сказала вона. Спочатку будьмо знайомі. Мене звуть панна Гант. Я допомагатиму твоїй тітоньці доглядати тебе. Спочатку, люба, ковтни ці білі пігулочки. Поліанна злякано поглянула на неї. Я не хочу, щоб мене доглядали. Тобто не хочу довго хворіти. Мені треба до школи. Чи зможу я завтра піти до школи? Від вікна, до якого притулилася панна Полі, долинув жалібний стогін. Завтра? Всміхнулася няня. Ні, так скоро я ще не дозволю тобі встати. Ковтни, будь ласка, ці пігулки. Подивимось, чи допоможуть вони тобі. Гаразд, завагавшись, погодилася Поліанна. Але післязавтра я неодмінно можу піти до школи, адже в мене зараз іспити, ви знаєте. За хвилину вона заходилася розповідати няні про школу, про автомобіль, про те, як їй болить голова. А невдовзі пігулки почали діяти, і Поліанна заснула.